Любляча мати готова заради своїх дітей на все. Мері Енн Вебстер, у заміжжі Беван, належить до їх числа. Вона не побоялася стати об'єктом для насмішок, виставивши свою нетипову зовнішність на загальний огляд. У неї була мета, і щоб то не стало, прогодувати своїх дітей. Мері треба було пройти через образи, приниження і дивацтва глядачів, які хотіли подивитися на саму потворну жінку у світі. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Доля Мері була нічим не примітною. Вона народилася в Лондоні, у багатодітній небагатій родині. Їй довелося рано почати працювати. Працювала вона медичною сестрою в госпіталі. У той час Мері була привабливою дівчиною, яка мріє про велику сім'ю. І це сталося у 29 років. Вона вийшла заміж за Томаса Бевана, від якого згодом народила 4 дітей. Незабаром у Мері почалися проблеми зі здоров'ям. Загострилися мігрені, з'явилися болі у м'язах і суглобах. Лікарі нічого не могли зрозуміти, що відбувається з її організмом. Сім'я вимагала уваги і турбот, тому жінці було не до себе, і вона крутилася, як білка в колесі. Симптоми усе більше явно проявилися. Продовжився череп, стали великими риси обличчя, руки грубими, а жіночі форми почали поступово зникати. Із симпатичної молодої жінки місіс Беван перетворилася у щось віддалено, що її нагадує. Хвороба, яка наздогнала Мері, називається акромегалія. Нейроендокринні захворювання, пов'язане з надмірним виробленням гормону росту, збільшення кісток, внутрішніх органів та м'яких тканин, що супроводжується головними болями. Акромегалія зазвичай виникає через доброякісні пухлини гіпофіза. У більшості виявлених випадків захворювання носить спадковий характер. Сьогодні з цією недугою успішно борються лікарі, застосовуючи різні методи лікування. Але на самому початку ХХ століття у Мері не було шансів на одужання. Кожен день жінка спостерігала, як вислизає її краса. До речі, містера Бевана він підтримував дружину, яке звалилося на неї горе, і навіть не думав про те, щоб її залишити. Але у долі були свої плани на цей рахунок.
Після 11 років шлюбу місіс Беван овдовіла і залишилася одна з чотирма дітьми, практично без засобів до існування. Після смерті чоловіка Мері бралася за будь-яку роботу, аби прогодувати своїх дітей. На хорошу роботу її не брали через відразливу зовнішність. Люди на вулиці неоднозначно реагували на жінку, ображали і сміялися, і зневажливо роздивлялися. Кожен вихід на вулицю був випробуванням. Матеріальне становище сім'ї тільки погіршувалося. І тоді Мері дізналася, що в Англії є конкурс на звання самої потворної жінки у світі. І вона зважилася на відчайдушний крок – прийняти у ньому участь. Головним призом була солідна сума грошей. Їй вдалося перемогти у цьому конкурсі, але у пресі одна за одною стали з'являтися принизливі статті, читати які було непросто. Мері вдалося зробити неможливе по тим часам – перетворити своє нещастя у стабільний заробіток, нехай і складний в емоційному плані. У 1920 році жінці надійшла пропозиція працювати у США у цирку та парку розваг Дрімленд. Вона брала участь у виставах, де на показ виставлялася її нетипова зовнішність. Мері доводилося виступати у яскравих нарядах, щоб ще більше підкреслити свою непривабливість і мужоподібність. Крім неї брали участь інші люди з особливостями зовнішності. У той час публіці подобалися такі жорстокі забави, а місіс Беван була однією з найпопулярніших артисток у трупі. Хто знає, яких сил їй це коштувало, адже ще недавно вона була симпатичною жінкою, а тепер стала об'єктом насмішок і принижень. Але усі ці труднощі вона долала тільки заради своїх дітей. Збереглося сімейне фото, на якому Мері зі своїми старшими дітьми, син у матросці, молодший у костюмчику, а дочки у скромних сукнях. До кінця своїх днів Мері працювала в американському цирку. За життя їй довелося повернутися в Європу лише один раз. У 1925 році Мері відвідала Париж, куди її запросили для виступу на всесвітній виставці. На жаль, хворі на акромегалію рідко доживають до похилого віку. Мері померла у 1933 році у віці 59 років, заповівши своїм дітям, щоб вони поховали її на рідній землі в Англії.
Непроста доля люблячої матері, яка не зламалася під гнітом титулу самої потворної жінки у світі, ще раз доводить, що дорогу здолає той, хто сміливий і відчайдушний. Усім дякую за перегляди. До нових зустрічей!